Житомирянка Марія вже тиждень перебуває у центральній дитячій міській лікарні. І хоча за лікуванням тут сумувати ніколи, подарункам зраділа.
Мені сподобалося, і я думаю, що всім сподобається в лікарні. Всі діти люблять гратися, особливо маленькі.
Міський центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів, дитяче відділення Житомирського обласного тубдиспансеру, Центральна дитяча міська лікарня отримали настільні ігри, канцтовари та іграшки для дітей різного віку. Раніше розвиваючі подарунки завезли до СІЗО для неповнолітніх.
Лікування, яке підкріплення досугом нормальним, я думаю, що воно завжди йде більш краще і ліпше. Тобто дитинка швидше одужує, коли в неї хороший настрій і нею займаються.
Благодійна акція «Не залишайся байдужим» – це добра традиція Житомирської міської ради уже шостий рік поспіль. І цей рік у нас був дуже гарний, дуже щедрий, тому що долучилися практично всі школи міста. Нашими помічниками були вся учнівська молодь.
Головний лікар Центральної дитячої міської лікарні Володимир Башик каже, попри літню пору року у лікарні знаходиться понад 250 дітей, а тому слід подякувати волонтерам та людям, які не забувають про маленьких пацієнтів.
Подарованими іграшками будуть гратися всі діти, тому що сьогодні в кожному відділенні у нас є кімната, ігрова кімната, от, є вихователі. А деяким дітям, це дітям, які у нас лежать з інвалідністю, діти з неповних сімей, з інтернатних закладів, ми подаруємо їм ці подарунки, вони заберуть їх з собою.
Канцтоварів, зібраних цьогоріч під час благодійної акції, вистачить на більш ніж 80 родин, які перебувають у скрутних життєвих обставинах. Зошити, ручки, олівці та інші подарунки вони отримають напередодні 1 вересня.